Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
п'ятдесят сім українців і членів їхніх родин прибули в Україну під час останньої евакуації з сектору Гази. Це жінки, діти та чоловіки. Більшість роз'їхалися до родичів у різні куточки країни, однак двадцятьом восьмом надали прихисток в Одесі. З ними поспілкувалася Олександра Ченкова.
Вот этот человек я. Это все обстрел, обстрел, обстрел был. Чтобы найти. Это было до того, как нас эвакуировали на несколько дней. Я пошел добывать муку.
двадцятитрирічний Іхсан народився у Полтаві, утім свого життя в Україні не пам'ятає. Ще дитиною з батьками переїхав до Палестини. Вперше Іхсан намагався евакуюватися разом із мамою у двадцять третьому році. Утім тоді йому відмовили у перетині кордону. Хлопець потрапив під четверту хвилю евакуації. Називає це шансом вирватися із нескінченного жаху.
Там каждый год, каждые два была война, война, война. У нас не было ни детства, ничего хорошего у нас там ничего не было. Мы хотели отдохнуть от войны, а не сразу прийти в другую войну. Мы вышли от, от смерти, пришли в другую, другую смерть.
Іхсан чекає документів і мріє воз'єднатися з родиною. Схожа історія у харків'янки Тетяни, яка прожила в секторі Гази двадцять сім років. Каже, не виїжджала, бо не хотіла лишати дітей. У них немає українських документів. Утім, після загибелі рідних все ж погодилась на евакуацію. Зараз вона з чоловіком, донькою та онуками живе у центрі соціальної підтримки в Одесі.
Старшая дочь моего мужа погибла в войну со всей семьей. Муж, трое деток. Здесь есть девушки и женщины, которые потеряли мужа, детей, своих собственных. Им тоже тяжело. И мне тяжело.
Старші діти Тетяни досі лишаються у секторі Гази, зв'язку з ними немає. Загалом в Одесі нині двадцять вісім евакуйованих. Це жінки, діти та чоловіки. Окрім притулку, тут вони можуть отримати юридичну, соціальну, медичну допомогу та психологічну підтримку. Прихисток людям надали щонайменше на рік. Більшості нині оформлюють документи.
Люди не живуть в своїх домівках. Це, мабуть, саме велика складність для людей. Не як на мене, тому що вони приїхали там, де в них вже нічого не залишилось, приїхали сюди, а тут теж нічого немає. Що чекати далі, вони так само не знають.
Одещина вже у четверте прийняла евакуйованих із сектора Гази. Під час останньої евакуації п'ятдесят сім українців і членів їхніх сімей. Серед них і громадяни Палестини. Олександра Ченкова, Євген Рапеньков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.